Виставка про ув'язнення у чернігівських тюрмах колишніх дисидентів, науковий семінар і навіть спільне малювання символічної картини. Так відзначили 45-річчя Академії державної пенітенціарної служби.
Наразі академія навчає як курсантів, так і студентів. Готує фахівців за трьома рівнями вищої освіти – бакалаврським, магістерським, освітньо-науковим, за спеціальностями право, правоохоронна діяльність та психологія.
Навчальний заклад був заснований у 78-му році як Чернігівська школа міліції. Згодом тут був юридичний коледж, а зараз це академія, що має унікальне значення для підготовки працівників кримінально-виконавчої системи для всієї України і підпорядкована Міністерству юстиції.
Єдиний ресурс, звідки ми можемо брати наш персонал, це результати роботи академії. Тому без нашої співпраці не буде ефективно функціонуючої нашої системи. І тому мені дуже важливо сьогодні бути на цьому заході, щоб ми зафіксували те, що ми маємо, і планували те, що як ми будемо далі жити і розвиватися.
Сьогодні на заходах в академії департаментом презентовано проект концепту модельної установи. Як нам відомо, урядом схвалена стратегія реформування пенітенціарної системи до 2026 року. І на цій ниві нам якраз на допомогу приходить академія, яка готує тих фахівців, тих сучасних пенітенціаріїв, які будуть якраз впроваджувати ці реформи.
Мета реформ – навчитися повертати людину, що порушила закон, до гідного суспільного життя. Такою має бути пенітенціарна система в сучасному світі. І це особливо помітно на фоні історичних прикладів того, якою не повинна бути система покарань, системою, що знищує особистість. Тому до ювілею в академії і провели виставку «В'язниця. Історія. Люди» про жертв репресивної державної машини і борців з нею.
Ми зібрали цілу когорту видатних постатей України, які перебували в різні часи або в тюремному Чернігівському замку, або ж в Чернігівському слідчому згодом ізоляторі. Сьогодні як ніколи актуально показати шкоду імперії, яка є нашим сусідом і яка завжди тиснула на інакомислячих. І ми показали, як відрізнялось ставлення до ув'язнених в Російській імперії, в Радянській імперії. І таким чином ми показали і історію людей, і, що головне, привернули увагу до проблеми прав людини.
На цій виставці документи про історичних діячів від Іллі Шрага до Левка Лук'яненка. До речі, на ювілейний захід до академії запросили людину, яка була однодумцем Лук'яненка. Це Йосиф Зісельс. У СРСР він двічі був ув'язненим за правозахисну діяльність.
Я добре знав Лук'яненка, який тут був в цьому слідчому ізоляторі. Да. І він сам з Чернігівщини. Да. Тому і запросив. Я знаходив порушення прав людини, збирав їх, пересилав так, щоб вони були оприлюднені для всього світу.
Я допомагав політв'язням, їх сім'ям. Останній рік перед арештом я займався розслідуванням використання психіатрії у політичних цілях. Власне, тоді на Україні я був єдиний, хто займався цим питанням. Дніпропетровською спецлікарнею займався. І розслідував десь 84 випадки. Ну, власне, це і було причиною арешту.
Йосиф Зісельс звільнився незадовго до розпаду СРСР у 87-му році. Зараз він є членом Національної комісії реабілітації жертв політичних репресій. Отже, щоб Україна не повторювала старих помилок, потрібно осмислити історичний досвід, потрібні знання і мудрість. Символ мудрості, зображення сови, відтепер буде своєрідним гербом Академії пенітенціарної служби. Це зображення сьогодні намалювали разом учасники заходу під керівництвом професійних художників.
Це у них новий символ, їх символіка сьогоднішнього дня. І символ вони попросили, щоб це була сова і книжки. І щоб це було якби на майбутнє, прикрашало і надихало їх.